Вода – це хімічна речовина у вигляді прозорої, безбарвної рідини, без запаху і смаку. В природі існує у трьох агрегатних станах – твердому, рідкому і газоподібному. Це одна із найголовніших речовин, потрібних для органічного життя. Вона потрібна рослинам для розчинення поживних речовин ґрунту. Усі процеси травлення і засвоєння їжі людиною і тваринами відбуваються у водному середовищі. Надмірна втрата води організмом може призвести до загибелі. На землі покрито водою сімдесят один відсоток поверхні. На території України протікає шістдесят три тисячі сто дев'ятнадцять річок та струмків. Головні з них – Дніпро, Дністер, Дунай, Південний Буг та Сіверський Донець. Озер в країні налічується близько двадцяти тисяч. У Карпатських горах більшість озер невеликі, але глибокі. Вода в них чиста, прісна і холодна, а найбільшим є озеро Синевір. На узбережжі Чорного моря є солоні озера лимани, а по всій території України розташовано близько двадцяти тисяч штучних водойм – ставків. Столиця України, Київ, розташований на півночі, по обидва береги Дніпра. Також у місті налічується понад двадцять малих річок і струмків. Найбільшу концентрацію водних ресурсів має Голосіївський район. В ньому є одноіменний парк – Голосіївський. Територія парку є частиною залишку природного лісу, що колись з півдня оточував Київ. Композиційною особливістю парку є каскад із чотирьох ставків, розміщений уздовж долини струмка Оріховатка. Основні проблеми щодо раціонального використання та збереження водних ресурсів України полягають у забрудненні водних об'єктів шкідливими викидами та недостатньо очищеними стічними водами, інтенсивному старінні основних фондів водоохоронного призначення, недостатній самовідновлюваній та самоочисній здатності водних систем та нестача питної води. Нестача води може стати однією з найважчих проблем людства в найближчі десятиліття. В цьому році Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури постановила, що дві тисячі тринадцятий – рік води. Наша школа входить до складу асоційованих шкіл ЮНЕСКО, тому ми провели перелік рейдів, присвячений цій проблемі. Біля умивальників є таблички «Закривайте крани». В багатьох класах молодшої школи стоїть бутильована вода. Очищуємо береги річок у Голосіївському лісі. Відвідуємо музей води. Постійно проводимо виховні та роз'яснювальні роботи про цінність води, починаючи з молодшої школи. Працюємо над проектом «Малим річкам велику воду». А у березні проводимо тематичні виховні години до Всесвітнього дня води.
Дуже хочеться вірити, що люди ще подорослішають, що джерела життя на цій планеті збережуть. І в бездонному просторі планета Земля буде так само сяяти, як і тисячоліття тому.